Вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Я Юрій Грушецький, засновник агенції закордонної нерухомості Deniz Estate. Вже більше 10 років ми продаємо закордонну курортну нерухомість в таких країнах, як Іспанія, Туреччина, Балі та інші. Для себе і для інвестицій. Ви часто запитуєте мене, в якому регіоні Іспанії краще придбати об'єкти нерухомості і по якій ціні, яка взагалі цінова політика тут. У цьому відео ми покажемо декілька квартир для того, щоб ви зорієнтувалися по ринку, які існують ціни, і ці об'єкти можна придбати навіть сьогодні. Ці три квартири знаходяться в одному з найпопулярніших курортів Іспанії, це побережжя Коста-Бланка, провінція Аліканте. Чому саме Коста-Бланка? Коста-Бланка – це сьогодні найпопулярніший регіон для придбання курортної нерухомості серед європейців. І ось фактори, чому це саме так. Перший фактор – це погода. У Іспанії приємний, м'який середземноморський клімат з дуже багатьма сонячними днями. І це саме те, що залучає сюди дуже велику кількість європейців і людей з усього світу на побережжя Південної Іспанії. Саме за погодою, саме за цим кліматом люди приїжджають в Іспанію. Море можна побачити і в Британії, і в Німеччині, і в Швеції. Але саме теплий клімат, сонечко можна побачити тільки в Іспанії на Коста-Бланці. Тут взагалі немає снігу, рідко бувають дощі, взимку температура в самі холодні місяці буває максимум плюс 9, плюс 10 градусів вночі, а вдень може бути і 20, і 25 градусів. Тому це дуже комфортний клімат для того, щоб зиму проводити саме в Іспанії. Другий фактор – це прекрасні пляжі. Пляжі тут дуже чисті і їх дуже багато, багато, багато. Є широкі пляжі, є пляжі з галькою, є пляжі з пісочком, є прекрасні затишні бухти. І самі іспанці вважають, що пляжі Коста-Бланки, вони найкращі у всій Іспанії. Третій фактор – це розваги і інфраструктура. Тут є чим займатися, тут вам точно не буде нудно, тут є бари, ресторани, розваги для дітей, аквапарки, гольф-поля, футбольні поля і так далі, так далі, так далі. Ви тут точно не знудитесь, вам буде чим позайматись, крім водних видів спорту і самого моря. Якщо ми скажемо за четвертий фактор, чому саме нерухомість на Коста-Бланці, то цінова політика порівняно з іншими південними регіонами Іспанії на Коста-Бланці дешевша. Звичайно, тут є різні ціни від вторинної нерухомості, найдешевшої – це плюс-мінус 70 тисяч євро, те, що є ліквідне і вище. Також є і новобудови, середній чек – це близько 200 тисяч євро. Зараз ми знаходимося на побережжі Коста-Бланка, регіон Оруела-Коста. У мене за спиною середземноморська вілла.
Така віла під реконструкцію буде коштувати 1 мільйон, мільйон 200 тисяч євро під реконструкцію. А ось така віла вже реконструйована, вона буде коштувати близько 2-2,5 мільйонів євро. А ось такі будинки, як ви бачите на першій лінії, це один з найприкольніших проєктів на першій лінії тут на Коста-Бланці. Насправді землі дуже мало на першій лінії, але квартири в такому проєкті стартують від 400 тисяч євро. Такі ціни на такі квартири в іншому регіоні, на Коста Брава чи Коста дель Соль, Марбея, будуть коштувати в 2-2,5 рази дорожче. Так само і віли. Вони будуть коштувати, такі віли на першій лінії, вже від 4-5 мільйонів євро. П'ятий фактор – це інвестиційні можливості. Така курортна нерухомість на побережжі, вона дуже хорошо здається в оренду європейцям, які сюди приїжджають відпочивати. І також тут хороший ріст такої нерухомості за період будівництва. І взагалі в цілому економічний ріст нерухомості в даній зоні, він в районі 7-10% в рік. Це дуже хороший показник, який як мінімум перекриває інфляцію, яка сьогодні в світі все збільшується, збільшується. Шостий фактор – це географічна доступність. Регіон Коста-Бланка, він знаходиться в центрі півдня Іспанії. Тобто звідси дуже легко добратись до Мадриду, столиці Іспанії, до Барселони, Валенсії, Малаги, але при цьому полетіти спокійно на літаку на Майорку, Ібіцу чи в Лондон. Звідси це дуже просто і дуже легко. І це не тільки літаки, це і автомобільний транспорт, і поїзд. Тут легко добратись до будь-якої точки Європи і світу. Адже з регіону Аліканте і взагалі з Іспанії, з Португалії багато є літаків, які літають і в Америку. І сьомий найважливіший фактор – це міжнародна спільнота. Тут люди з усього світу, але найбільше все-таки європейці, які відпочивають в цьому регіоні, проживають тут, орендують нерухомість, живуть тут постійно. І ви ніколи не будете тут відчувати себе чужим. Ви будете відчувати себе своїм серед своїх. А тепер давайте подивимося квартири в цьому регіоні та порівняємо їх за локацією, ціною та зовнішнім виглядом. І перша квартира, яку я би хотів вам показати, це квартира в місті Торрев'єха. Вона знаходиться неподалік від моря, в центрі самого міста. Коштує 75 300 євро. І тим більше можна ще навіть поторгуватись. Тут дві спальні, один санвузол, кухня. І зараз ми з нашим партнером поговоримо більш детальніше по цій квартирі. Ми хочемо зараз показати якраз для наших глядачів декілька об'єктів, тобто об'єкти, які можна купити на мінімальній плюс-мінус ціні, але при цьому не щось таке неліквідне. А от якраз по мінімальній ціні, але ліквідний об'єкт. І ось це зараз нас привів якби в цю квартиру. Вона знаходиться в місті Торрев'єха. Що це за квартира, хто її продавець?
Квартира принадлежит фонду, банковскому фонду инвестиционному, который занимается реализацией банковской недвижимости, вот, отобранной за неуплату ипотеки.
Так.
Находится рядом с парком центральным в городе.
Це основний якби плюс, да, бачу.
Да, это основной плюс. Самый большой парк в городе, две спальни, есть бассейн. Вот. И ну, фактически по минимальной цене она продается.
Він ще й з басейном.
Да.
Ця квартира ще й з басейном. Хоча цьому будинку вже років 20 десь так, да, йому цьому будинку?
В 2001 году было построено здание, вся инфраструктура развита, есть доступ к трассе быстрый, вот, есть супермаркеты, магазины, кафе, все есть. Это был бы, может быть, очень неплохой вариант именно как инвестпроект для аренды.
Для здачі в оренду.
Для сдачи в аренду, да, на долгосрок или даже на короткий срок, потому что основной контингент, кто проживает вообще в этом районе, это французы и испанцы из Мадрида.
Ну, ми навіть заходили ще на під'їзд, на англійській спілкувалися.
Да.
А яка взагалі ціна, якщо так здати в оренду таку квартиру?
Вот здесь вот такую вот квартиру, если поставить нормальную мебель, в принципе, можно сдавать сейчас за 550, 500-550 евро в месяц. Если на долгосрок, да, если на долгосрок.
Це на довгострокову.
Если мы говорим там про летний сезон, то в среднем мы говорим где-то за 70 евро в сутки.
Хороша ціна. Це виходить саме гарячий сезон, липень, серпень.
Да, ну это она будет варьировать от 50 в низкий сезон до где-то 100 евро в высокий сезон, там условно.
Ну, хороша ціна здачі в оренду, то, що я зараз бачу, з перспектив цієї локації, з плюсів цієї квартири, це що на південної орієнтації, це теж дуже важливо.
4.
Ми з тобою навіть спілкувалися, от поряд є квартира, продається в сусідньому будинку через вулицю за 90 тисяч поверхом нижче і північної орієнтації.
Почти за 90 тысяч.
Я не розумію, як вони хочуть її продати за 90 тисяч, якщо це явно більш виграшний варіант, ця квартира.
Ну, эхо кризиса 2008, когда цены были завышены, люди покупали. Сейчас избавиться от объекта, на котором явно они потеряли деньги, ну, люди не хотят терять, пытаются продать дороже. Ну, без вариантов. То есть пока не уйдут вот эти банковские объекты дешевые, никто объект дороже покупать не будет, потому что в любом случае придется делать ремонт, придется менять мебель, придется инвестировать. Уже проще взять такой, и, ну, ты видишь, он в нормальном состоянии. То есть объект, в принципе, обычно банковские объекты убитые, а этот вполне себе в нормальном состоянии.
Дуже хороший об'єкт, дві спальні. Тут поставити фактично меблі, поприбирати.
Да, и заезжай и живи.
І хороша квартира для здачі, вона світла. Тут є балкон, навіть два балкона. Рядом будується школа, буквально ось в 50 метрах будується школа.
Ну и плюс до моря здесь порядка 700 метров до пляжа Асекион.
По прямій, ось по вулиці, по прямій, і парк нації, це найбільший парк Торрев'єхи, ось буквально теж за поворотом.
И парк наций, самый большой парк.
Об'єкт класний для особистого проживання, для відпочинку. І я коли їхав на цей об'єкт, я навіть не думав, що тут є басейн. Тут є басейн в цьому будинку. Це дуже великий плюс для здачі як короткострокову оренду, так і довгострокову. Однозначно. Хороший об'єкт, об'єкту лайк. О, спасибі за такі об'єкти, що показали.
Спасибо большое.
Ну що, прийдемо в цю квартиру, глянемо. Дивіться, такі двері металеві. Це двері, які ставлять банки, тому що це банківський об'єкт нерухомості. Від небажаних гостей. Тут сигналізації немає, але ставлять такі металеві двері від окупасі. Проходьте, покажемо квартиру. Квартира, вона має площу 70 метрів квадратних. Впереді у нас гостинна, по ліву руку у нас перша спальня, тут дві спальні. Ну, зрозуміло, що квартира якби не першої свіжості, цьому будинку вже більше 20 років, кондиціонування тут немає, тут такі повітряні звичайні кондиціонери. При цьому тут хороші дерев'яні є шафи купе, вони досить хорошої якості. І вікно в патіо цього будинку і цієї спальні. Так, у нас тут санвузол по ліву руку. В принципі, все є, біде навіть є в цій квартирі. Ванна. Дуже світла гостинна кімната. Можете подивитись, це південна орієнтація. Вікна виходять на вулицю, на сусідній будинок, але сонце у вас буде фактично цілий день. Тут у нас ще одна спальня. Хто хоче розширити собі гостинну кімнату і може з неї зробити такий великий-великий хол, і при цьому залишиться тільки одна спальня. Ось цю перегородку можна знести. І тут така ще невеличка ще спальня. Можна залишити або спальню, або зробити велику гостину. Вікно виходить на балкон. На балкон також можна вийти із гостинної. Балкон тут плюс-мінус 4 метри квадратних. Звичайно, потрібно поприбирати, але він виглядає достойно за такі ціни. Ну і, в принципі, вид на школу, яка зараз будується. І самий великий плюс, що я тут бачу, це південна орієнтація. У вас тут буде сонечко фактично цілий день в гостині і на балконі. Так, тут у нас така кухня. Кухня з меблями, частково з технікою. Навіть ось така дісталася від банку ще духовий шаф і плита, холодильник докупити. І, в принципі, квартира готова для проживання і меблі. Тут ще вихід на балкон, є котел. Тут можна поставити пральну машину, ось тут.
І взагалі там для якогось такого ще інструменту для прибирання. В принципі, дуже хороша квартира, 70 метрів квадратних, дві спальні, санвузол, два балкони, південна орієнтація. І за ціну 75 тисяч 300 євро на сьогодні, те, що вона стоїть, з торгом. Це дуже хороша ціна. 700 метрів до моря. Центр міста. Хороший варіант за вторинний ринок. Якщо сказати за саме місто Торрев'єха, де ми зараз з вами знаходимось, то місто Торрев'єха, воно на сьогодні активно розвивається. І багато хто з клієнтів помиляються, тому що вони вважають, що Торрев'єха – це одне єдине місто і якби все. Але насправді Торрев'єха – це ще вся агломерація навколо неї. Кілометрів 15 на південь і кілометрів 15 на північ. Це все теж передмістя Торрев'єхи. І нерухомість є різна. Цей регіон активно розвивається, активно забудовується. Але конкретно зараз ми з вами знаходимося в цьому вторинному ринку. І ми покажемо ось такий варіант, і ми покажемо інші варіанти від забудовників в інших зонах, інших регіонах. Таким чином ви зорієнтуєтесь, які ціни взагалі в принципі існують в Іспанії на курортну нерухомість від і до. На побережжі Коста-Бланка на сьогодні проживає дуже велика діаспора українців, особливо в місті Торрев'єха. Тут є свої житлові комплекси навіть, де українці проживають чуть не більшість. Тут є свої чати, є свої групи по інтересах, де українці обмінюються досвідом, своїм, допомагають один одному. Це теж дуже великий плюс, якщо ви розглядаєте цей регіон для переїзду чи для купівлі квартири під здачу в оренду чи для себе. Це хороша зона для того, щоб знайти своїх тут земляків і однодумців. Ми зараз з вами знаходимося в нашій другій квартирі, яку ми хотіли сьогодні презентувати. Ця квартира знаходиться в містечку Гуардамар-де-Сегура, це неподалік міста Аліканте. І що найважливіше, це взагалі не квартира, це пентхаус. Площа пентхаусу 67 метрів квадратних, це житлова площа, додатково балкон 9 метрів квадратних. І саме цікаве, це те, що тут є соляріум на другому поверсі, який займає площу 35 метрів квадратних. Вся квартира частково з меблями, хоча будинок достатньо вже старий, він побудований 2008 року, але всі меблі вони в хорошій якості. В цій квартирі ніхто не жив ще до сьогоднішнього дня, вона фактично нова. В неї дві спальні, два санвузли, балкон і підземний паркінг входить у вартість.
І басейн з невеличкою дитячою площадкою. Це новий район Гуардамара. Можете побачити, у мене за спиною будуються нові будинки, нова забудова. Поряд супермаркет Масімас, ось буквально за забором. Це основні плюси цієї локації. Але саме найбільше вас здивує ціна. Як ви вважаєте, яка ціна цієї квартири? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже цікаво це знати саме від вас, як ви оціните цю квартиру. Насправді ціна цієї квартири 102 тисячі євро. Всього 102 тисячі євро квартира з ремонтом, пентхаус на шостому поверсі з частковим видом на море із солярієм 35 метрів квадратних. Це одна з найкращих варіантів для інвестицій, для довгострокової здачі в оренду, для короткострокової здачі в оренду європейцям. Така квартира буде здаватися 100-120 євро у високий сезон, а в довгострокову оренду 1000-1300 євро в місяць. Містечко Гуардамар-де-Сегура, воно знаходиться всього в 35 кілометрах від аеропорта Аліканте. Воно славиться в першу чергу своїми широкими піщаними білосніжними пляжами, і із-за пляжів якраз сюди приїжджають люди відпочивати. Також тут досить багато зелені, тут соснові хвойні ліси. Ось навіть у нас від цього комплексу можна побачити сосновий ліс, пройшовши через який ви потрапляєте на білосніжний пляж. Також тут дуже сонячно, м'який клімат, тут люблять відпочивати європейці, і він такий більш тихий і спокійний для відпочинку людей пенсійного віку і для сімей з дітьми. Тут немає зайвого шуму, немає виробництв і тихий, спокійне розмірення життя ви зможете тут отримати в цьому містечку. Зараз ми з вами знаходимося вже на новобудові, неподалік від міста Торрев'єха, 15 кілометрів всього. Це Оруела Коста. Цей проект бізнес-класу складається з 10 блоків. Мінімальні ціни тут 295 тисяч євро. Площа мінімальна 71 метр квадратних, це дві спальні, дві ванни. Також у вартість входить паркомісце підземному паркінгу, входить кладовка, входить також всі меблі і техніка повністю, і навіть предмети декору. Тобто вилки, ложки, кастрюлі у вас теж будуть в цьому проєкті. Це все входить в ціну. Ціна 295 тисяч євро мінімальна. Всі квартири в цьому житловому комплексі, вони мають вид на море.
Так як знаходиться сам проект трішки вище рівня моря, і тут дуже хороша панорама, просто так не можу вам показати зараз, якраз переді мною вид на море просто шикарний з кожної квартири. Це тільки додає плюс для здачі таких квартир в оренду і для хорошої ліквідності в майбутньому для перепродажу. До моря тут 300 метрів всього. Поряд знаходиться Макдональдс, Бургер Кінг. Нещодавно, буквально пару місяців тому, відкрили KFC. Це все говорить про те, що цей район буде розвиватися і забудовуватися. Оруела на сьогодні один з наймасштабніших регіонів Коста-Бланки, який активно забудовується. І таких масштабних проєктів тут насправді не так багато. І на сьогодні цей проєкт вибирають найбільше наших клієнтів, купують тут квартири, купують квартири для своїх дітей, для батьків, щоб в майбутньому тут створити таку агломерацію українців, які будуть тут проживати. Щодо здачі в оренду. Вартість таких квартир можлива для здачі в оренду довгострокову – це в районі 2000 євро. Якщо ми говоримо за короткострокову здачу в оренду, ми можемо розраховувати на високий сезон 170-200 євро доба. Але на Оруела Коста в цьому регіоні ніхто не здає квартири і ніхто не орендує квартири на одну чи дві доби. Як мінімум, найменший крок оренди квартири – це один тиждень. Так по-іншому називається щотижнева оренда квартири. Тобто можна орендувати квартиру на тиждень, на два, на три, але ніяким чином не на день. Тобто за такі хороші гроші можна здати цей проект. Основними орендарями вашими будуть європейці на 90%, 10% це в тому числі українці, самі іспанці, внутрішній ринок. Але ця зона, вона максимально цікава саме для європейців. Вони тут орендують, вони тут проживають, вони тут мають свої дачні будинки. І тут, коли ви входите на вулицю, ви можете зустріти британців, тут є класні паби, класні бари британські, можете зустріти шведів, скандинавів, фінів, поляків, чехів, німців, французів, які приїжджають теж в Іспанію, тому що в них тут в них дорожче Франції на Лазурному побережжі. Вони приїжджають сюди, тому що тут більш доступніші ціни і їм класно тут відпочивати. Тому ця зона, вона активно розвивається якраз під європейців. До аеропорта тут всього-навсього тільки 60 кілометрів по швидкісній трасі, і ви вже в аеропорту міста Аліканте, куди є напрямки фактично по всій Європі. Поряд є школи, дитячі садочки, ресторани, бари. Це те, що полюбляють європейці, і та інфраструктура, яка необхідна для відпочинку і для постійного проживання. Також, що немало важливо, Поряд з цим житловим комплексом знаходяться гольф-поля міжнародного рівня і гольфісти, як правило, це британці, вони дуже полюбляють грати в гольф. Зараз якраз сезон гольфу, і всі квартири в найближчих будинках зайняті якраз гольфістами, які орендують квартири для гри в гольф. Тому цей проект, його можна здавати в оренду не тільки в сезон літній, коли люди відпочивають на морі, а його можна здавати в оренду хорошо і осінню, і весною, в сезон гольфу. На сьогодні здано в експлуатацію вже два перших блоки, всього тут буде 10 блоків і з черговістю здачу в експлуатацію. Тому у вас є можливість купити тут квартиру з розтермінуванням. Розтермінування протягом процесу будівництва ви оплачуєте 50%, тобто перший внесок 30%, 20% протягом будівництва і 50% ви тільки оплачуєте, коли будинок буде зданий в експлуатацію. Останній блок в цьому проєкті здається в кінці 2025 року. Перші два блоки вони здані ось буквально місяць тому. Коли весь комплекс буде повністю побудований, його ціни виростуть по наших прогнозах на плюс 30%. Чим тут взагалі можна займатися на Оруела Коста? По-перше, це гольф, як я вже сказав. По-друге, що для мене було дивно, коли я перший раз сюди попав, це те, що тут можна займатися серфінгом. Буквально ось звідси 500 метрів знаходиться серфінг-школа, де ви можете повчитись займатися серфінгом. Крім серфінгу, тут можна орендувати яхту на будь-який гаманець. Також тут можна зайнятися дайвінгом. Можна гуляти з собаками. Тут є окремий собачий пляж, куди всі собачники приходять зі своїми собачками. Тут є пляж нудистський для нудистів окремо. І насправді дуже багато різних бухт, багато широких піщаних пляжів. У нас кожен смак, кожен собі може вибрати свій улюблений пляж. І маючи автомобіль або орендуючи його, ви можете протягом 10-15 хвилин відвідати десятки різних пляжів і вибрати те, що вам подобається. Те саме можу сказати і про кухню. Так як тут багато різних європейських національностей, тут і кухня фактично всієї Європи. Це не тільки іспанська. Тут можна скуштувати будь-яку кухню будь-якої європейської країни. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи був вже у вас досвід пошуку і вибору нерухомості в Іспанії, і, можливо, ви з якимись труднощами стикались на цьому шляху. А я, з своєї сторони, хотів би порекомендувати в першу чергу звертатися до професіоналів на ринку закордонної курортної нерухомості і спільно з нами і з нашою командою підібрати найкращі об'єкти, які підходять індивідуально для вас. Переходьте за посиланням внизу під відео, щоб отримати консультацію від наших експертів. Тисніть лайк, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на наш YouTube канал, і в найближчий час у нас вийде багато цікавих відео від професіоналів на ринку закордонної курортної нерухомості.